Створення цього освітнього такого простору в пам'ять Івана Корсака має дуже велике значення як для навчального процесу, виховання і от мотивації, саме мотивації молодих журналістів до діяльності і до професійної, гарної професійної діяльності.
Було би чесно і справедливо сказати, що сьогодні нам дуже не вистачає Івана Феодосійовича. Тому ось ця аудиторія, цей простір я розглядаю не лише як меморіальний, тобто як місце пам'яті і місце спогадування. Я його теж тлумачу як місце, де наші студенти, згадуючи і спілкуючись з цим письменником, журналістом, будуть і виховуватися як громадяни, як патріоти, як свідомі українці.
Так от з усією душею підійшли з цим для того, щоб, для того, щоб це якісний продукт вийшов, щоб він надихав, щоб це була якась точка відліку, якийсь еталон, який треба перевершувати, щоб таких аудиторій появлялося чим побільше. Ну і дуже важливо, що Корсак буде комунікувати з студентами, десь вони будуть в нього щось черпати, надихатися, розвиватися. Це, це функція, це надзвичайно важливо, що воно не просто десь лягло в бібліотеках і забулося, а що воно працює.